Ми прибули, господарю, до вашої хати. Просимо вас, господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Мир вкраїнській світлій хаті, просим вас до нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода нині дивна стала, у небі зірка засіяла.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу сповістила, аж до того Вифлеєму, ту країну незрівненну, де Пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Позолотила гори, доли, ліси, далекі простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Слава Богу, добрі люди, хай добро і мир вам буде. Я прийшов до вас із неба і голошу на весь світ, сталося велике чудо. Ми ступаємо усюди, хату вашу не минаєм, радість з вами розділяєм. З Віфлеєма я йду, вість веселу вам несу. Ви всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ми, царі сходу, перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці. Нам на сході зірка ясна ся явила, про народження Месії всім оголосила.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Бог предвічний народився, прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш, і Пан наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш, і Пан наш для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, Господу нашому, поклін віддаймо. Честь Сину Божому, Господу нашому, поклін віддаймо.
Доброго дня, добрі люди. А може, в корчмі вам лепше буде? Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба би з дороги сісти, трошки випити, поїсти. Раджу вам купити краму у моїй крамниці. Будуть тішитися дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, то Мойсей Якович вам радо заборгує.
Відійди, Мошку, з дороги, бо торгу не буде. Прославляють Сина Бога усі чесні люди.
Що, жида не поважати, навіть плечі випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб всі гроші відняла, щоб цигани коні вкрали, а чорти у пекло взяли.
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де сварки, бійки, крики, там мої грають музики, де швендяють шахраї, це ж товариші мої, а де всякі чарівниці, це мої рідні сестриці. А я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, тому й ім'я таке маю, чортом мене називають.
Нас тут кликали, ми чули, здоровенькі люди були. А чому ви тут зібралися, радієте, понаряджалися? Зірку носите яскраву, а кому дари несете? Славу. А чи хочете, щоб циганка розкинула свою колоду і повідала всім, хто з якого роду?
Ми, цигани, люди вправні, в ворожбі, в гаданні славні.
Навіть коника лихого нишком витягну із стайні. Можу голос підгострити, ложку підкувати, господаря жінку вкрати. А якщо дасте кусень сала, на скрипці заграти.
Добре жару даєте, граєте, танцюєте, вплив на люд ви несете, брехні підтахлуєте. Говоріть усім, що Ірод то є справжній кращий цар, що у Бога марно вірить і не існує Божий дар. Ворожбою розум люду зачаклуйте, затемніть, щоб була ганьба усюди, пияцтво, бійки, кожну мить. Хай ганьба панує всюди, а мій брат кругом панує.
Мир вам, браття мої милі, то слабкі пекельні сили. Нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має.
Слава тобі, Боже!
Ви, цигани, і ти, Мошка, шляхом Ірода не йдіть. Повертайтеся до Бога, то вас Бог буде любить.
Добре стало, слава Богу, то збираємося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, надо щастя побажати.
Віншуєм вам нині, усі добрі люди. Хай поміч Господня завжди з вами буде. Бувайте здорові разом з діточками, щоб смутку і горя не було між вами. Худібка і джмілка нехай виростає, а зло і вогонь хай вас обминає. Хай добре вам родить жито, пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте. Ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
Але гроші, щоб носити, треба трохи випити, закусити, тра горілку, треба шнапс, щоб ви пам'ятали нас.
А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилося мало.
А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
І конфети в чоколаді, щоб дівчата були раді.
Як нам всьо того даєте, проблем мати не будете.
Ми на цьому, добрі люди, коляду кончаєм. Щастя, долі цьому дому щиро всі бажаєм.
Віншую вас Різдвом Христовим, щоб пройшли весело свята, щоб усі були здорові, щоб сім'я була багата, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс здоров'я, спокій всій вашій родині та мир в Україні.
Хай вашу хату все зло оминає. Живіть в мирі і злагоді.
Христос ся рождає!
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастушкам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Слава святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.